Що робить наш кишечник? Приберіть ці шість пунктів зі своїх звичок, і ти відчуєш полегшення. А також додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як позбутися вздуття важкості в шлунку, хронічної втоми та неприємного запаху з рота. Адже всі ці симптоми вказують на те, що у вас є проблеми з кишечником. І так, перший пункт. Які вбиває наш кишечник, це жувати гумку на голодний шлунок. Коли жуємо гумку, ми посилаємо сигнал, щоб вироблялась кислота в шлунку, але в цей час їжа не поступає, і відповідно наносимо шкоду слезовій оболонці шлунку. Друге ковтати їжу кусками і ретельно не пережовувати. Коли я бачу, що люди роблять там 5-6 жувань, а потрібно мінімум 30, і ковтають їжу, я розумію, що в них скоро будуть проблеми з травленням. Адже в слині також знаходяться ферменти, які розщіпля вуглеводи. І коли їжа добре не пережована, попадає в шлунок, це викликає велике навантаження на нього. Адже наша підшлункова не розрахована, щоб перетравлювати велику кількість вуглеводів. Третє, переїдати, тобто їсти до відмови, поки ви не почуєте оцю важкість. В цей момент ми розтягуємо і травмуємо наш кишечник. Кишечник працює наднормово і нагріває органи, які знаходяться біля нього. В першу чергу це впливає на чоловічу статеву систему. Одна з причин появи простатиту. Четверте, наїдаємось на вечір. Тобто весь день і ще й вечір заставляємо кишечник працювати постійно в режимі травлення. Адже він також виконує функцію очищення. 20% жиророзчинних токсинів виводиться через кишечник. Цим же ми зашлаковуємо свій кишечник. П'яте. Фрукти їмо з основною їжею. Фрукти потрібно їсти до їди, а не після. У поєднанні з їжею фрукти можуть блокувати шлунок, викликати здуття живота, запор і навіть отруєння. І шосте найголовніше запиваємо їжу водою, що призводить до бродіння і гниття їжі в кишечнику. Тут же вам відбувається інтоксикація організму, розводяться паразити, тобто віруси, бактерії, гриби дріжджі і найпростіші, які живуть там, розмножуються, їдять нашу їжу, вітаміни. Тут і вам вздуття, важкість, хронічна втома, неприємний запах з рота, тому що там все гниє, кисне. Якщо у вас проявляються такі симптоми, в першу чергу приберіть 6 пунктів зі свого способу життя. І я вам з своєї сторони рекомендую провірений метод, який допомагає вам оздоровити кишечник, почистити кишечник і взагалі відновити ваше здоров'я. Адже ваше здоров'я, ваш імунітет залежить на того, наскільки добре працює ваш кишечник. Перший пункт це почати пити правильну живу воду. Тобто є така програма детоксикації. Там входить також вже пиття води, норми води. Протипаразитарну програму обов'язково почні проходити, тому що в кишечнику зашлаковано зборюється дуже багато патогенної і яка з'їдає, вибачте, за слово, не тільки вітаміни і мінерали наші, а ще й нас, наші суглоби, наші хрящі і так далі. Починайте чистити кишечник від слизі. Є спеціальні теж програми для очищення кишечнику натуральними продуктами, особливо. Після цього давайте ферменти, щоб їжа почала травитись. Не був застій їжі, не було гниття їжі. А також пробіотики, щоб відновлювати корисну мікрофлору, корисні бактерії, теж беруть участь у травленні і зміцненні нашого імунітету. Тому, друзі, якщо бажаєте відновити своє здоров'я, покращити травлення і взагалі бути здоровим, все життя. Допоможу, як позбутися іменно цих питань з кишечником, як позбутися взагалі будь-яких питань по здоров'ю, адже маю вже напрацьовану технологію відновлення здоров'я, маю напрацьовану систему, з якою ділюся з людьми, на яку попробував на собі, є багато результатів серед людей. І готовий з вами поділитися, провести вас до результату, проконсультуватись, кому буде цікаво. Пишіть, дзвоніть по номеру телефону 063 481 3140 з радістю проконсультую відповідно всі ваші запитання. Бережіть своє здоров'я, тому що це найдорожчий скарб, який дався нам безкоштовно. Пока-пока і до нових зустрічей!